Всім привіт! Перша декада листопада. По-фінськи цей місяць називається Морозку. Але ніякого морозку я тут не бачу і близько. Дивіться, що я знайшов. Ха, це не що інше, як білий гриб. Я не шучу. Це справжній білий гриб. Товариші, я в шокі. Я просто в шокі. Листопад. Я, чесно кажучи, розраховував в цей час уже сидіти на льоду озера Бодом і смикати окунів на блешню. Ну, а зараз я йду знімати пастки. Ну як знімати пастки? <laughs> Не в буквальному сенсі знімати пастки, а знімати на камеру пастки, як вони стоять, і подивитися, що вони зняли, якщо вони зняли. Тут, так, так розумію, в такий місяць, коли в такий час, коли постійно йде дощ, просто зливи тривають тут по дванадцять годин поспіль. Все мокре. Тварини навіть не бігають, пташки не літають, а деякі камери відмовляються працювати. Тож подивимось, треба буде чекати, поки, як то кажуть, у нас в Україні погода стане, і тоді, можливо, щось, щось вдасться підглянути. Дуже гарні деревця лежать через потічки. Але тут бувають люди дуже часто. Тому фотопастки тут, ну, не варто ставити. Я не думаю, що їх крадуть, просто можуть якось відреагувати неоднозначно. А ось поки я хожу тут <laughs> по цьому лісу, похмурий день, помічаю цікаві види представників мікофауни. Ось один. Оп. А он там он, наче ліхтарик, другий. Зараз підійдемо і спробуємо розібратись. Он воно. То трутовик кіноварний, я знаю. А ось про менші оці поганки треба зараз розібратися. Ну, звичайно, звичайно, це представники міцен. Представники міцени такі безвкусні, що їх навіть вивірки не чіпають. Їдять шишки, вивірка тут частий гість на цьому стовбурі. <laughs> А міцени вона не чіпає, ну хіба що може зламати. Ось так, як велетенський якийсь гризун для таких малесеньких грибочків. І ось такі, які шикарні, прямо на, вске, на скелях кущики лишайника.
Вони в цей час розквітають, набухають, набираються вологи і стоять наче іншопланетні істоти. Ось і ягіль. Пару місяців назад він був сухий, сухий, його можна було так розм'яти в порошок, і він летів по вітру. А зараз, зараз це подушка шикарна. Я б навіть не сказав, що це трава, він, воно схоже більш на кущ, ніж на траву. Зараз його час. Зараз час лишайників. Ось ми прийшли до, до мітки. Я не знаю, чи ви помітите цю мітку. Це стежка, яка виходить на дорогу. Ось така дорога, вже по цій дорозі немає ні ліхтарів, ні туалетів, ні ванних кімнат, вбиралень, бань. Тільки літаки. Літаки літають десь високо-високо в небі над хмарами. Так ось, через цю дорогу йде стежка. Я її помітив, тож нам сюди, до першої пастки. Ось такі лапи. Такі лапи тут ходять. Ну і ми тут пройдемося. Чуєте? Хтось гавкає. Не зрозуміло, чи то собаки гавкають, чи люди, чи олені. Листопад. Треба перевірити, коли гон. У лося вже гон. Ну, лось не гавкає, він реве. Гавкають у нас козулі. Ну, козуля відгавкала ще у серпні. Відбрехала, як то кажуть. Йдемо по цій стежці до пастки. Бачите, стежка яка шикарна. Взагалі, я вам скажу так. Я ось тут всякі пару тижнів у мене пару пасток стоїть. До мене ось приїхала ще парочка. О, какашки. Приїхала ще парочка завдяки моїм спонсорам. Я вам скажу, що в Фінляндії тут пастки, якщо не брати, не враховувати низинне болото, е, верхове болото, на якому Перемкнули мої міні триста і нічого не показали на підходах до, до барлоги. А можливо, там нічого і не було. Хто знає. Важко, важко зараз сказати. Так ось, якщо не враховувати ці міні триста, то пастки тут знімають ну дуже-дуже скучно. Скучно, я б сказав. Не те, що у мене в плавнях Сули біля аномальної зони, там, де постійно на мою пастку можуть, може напісити хтось, або тертися об неї всю ніч попою, або просто прийти, сісти рядом і дихати мені в об'єктив, а потім ще і шкрябати кігтем, або і взагалі якісь сфери блукаючі будуть під пастками літати поміж пасткою і лосем, який об'їдає дерево. Так ось я вам скажу, тут такого взагалі нема. Тут суто ліс, суто природа, суто тварини. Пастки працюють в двох режимах. Або вони знімають тварин, або вони не знімають тварин. Все. Ну нічого. За тваринами підглядати теж цікаво. Може, ще побачимо визначне. А якщо я побачу, то звичайно ж побачите і ви. Ось стежка. Ідемо по ній. А ось і пастка. Ідемо до неї. Ось вона. Ідемо. Дивіться, що тут. Ви просто не уявляєте, який, яка зі мною тільки що сталася оказія. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Прошпарив я кілометрів п'ять по лісу. У мене вже немає ніякого часу повернутися. Що ви думаєте? Хух, я забув. Я забув пастки. Е-е, карти пам'яті. Я забув карту пам'яті. І тепер я просто не можу її поміняти. У мене є вихід або знімати всі пастки і нести додому, або залишати всі пастки і прийти наступного разу із змінними картами пам'яті. Я обираю шлях другий. Я залишу тут всі пастки і прийду з іншими картами пам'яті. Тому що не хочу, щоб вони простаювали. Сподіваюся, що із інформацією, що тут накопичилось, нічого не станеться.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, нехай стоїть. Нехай стоїть. Сподіваюсь, що ще зніме багато цікавих моментів, поки я прийду наступного разу. Ну, зате у мене є нагода, є нагода зняти відео. У мене було, було запитання, як ви знімаєте інформацію з карт. Зараз я все покажу. Так, ну і тут, поки у нас буде такий невеличкий привал, я переварю всі свої невдачі і з промахом, з картками пам'яті, я розповім, відповім на запитання мого глядача. Втім, що я, до мене з України приїхала ще одна пастка. Дякуючи моїм спонсорам, вона змогла до мене доїхати з України. Я її зарядив батарейками пальчиковими новими, приніс до лісу встановлювати і на її прикладі покажу, як знімається інформація із пастки. Був таке, було таке запитання, як ви знімаєте із пасток інформацію. До речі, користуюсь випадком, я нагадую, що якщо ви бажаєте, щоб мій канал розвивався, якщо вам корисні та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під ними. тридцять п'ять гривень для сучасного життя – це не гроші, а для існування мого каналу це дуже-дуже суттєва підтримка. Так, ось тут, дивіться, я вже декілька разів показував, як ці фотопастки налаштовувати. Тож в налаштуваннях я зупинятися не буду. У мене про налаштування фотопасток є одне чи навіть два відео в, на, на каналі. А тепер по, по інформації. Ну, по-перше, по-перше, коли, коли приходиш до пастки і хочеш узнати, чи є взагалі тут якась інформація, ти її включаєш, і ось тут на моніторі, на моніторі можеш бачити, є у тебе якась інформація на цій пастці чи нема. Якщо вона є, зараз я її виключу. Так, якщо вона є, то в деяких пастках, в більш дорогих, є функція Bluetooth. І можна перекидати прямо на телефон е, по Bluetooth е, по фотографії або відео. Якщо це довго, або Bluetooth, як на цій пастці, немає. Ось тут є, дивіться, розйомчик. Розйомчик для шнурка. Можна по шнурку перекинути інформацію собі на телефон або на ноут за допомогою звичайного шнурка. Але я, я поступаю, не поступаю не так. Ось тут ось є карта пам'яті. Звичайна карта пам'яті. Зараз я її вийму.
Просто неудобно це робити, коли навкруги метровий мох, тому що карта пам'яті в мох впаде, і я її просто, я її просто-напросто вже ніколи не знайду. Так ось, ось такусенька карта пам'яті тут є. Можна оцю карту пам'яті вийняти із пастки і вставити собі в адаптер. Є такий адаптер, схожий на флешку. Вставляєте в адаптер, він коштує там п'ять гривнів в будь-якому магазині Аврора. Вставляєте цю флешку в адаптер, карту пам'яті, а він нагадує формою таку пусту флешку. А вже саму флешку вставляєте в телефон або в комп'ютер. Я роблю наступним чином, щоб мені економити час, тому що ось я йду зараз, а вже я навіть не знаю, чи сонце сіло, чи воно сідає, чи воно в процесі. Я орієнтуюсь тільки по годиннику і по темноті. Бачу, що світло з кожною хвилиною все менше і менше, тож вже вечеріє. І мені треба поспішати розповідати, інакше я не встигну до темноти додому. Так ось, я ношу із собою іще один комплект ось таких карт пам'яті. Картки пам'яті вони, вони не дуже дорогі, але це мені дуже-дуже економить час. Я підходжу в лісі до пастки, дивлюся, якщо там щось є, а там обов'язково щось є, навіть пусті якісь фото, або просто пусті фото здаються на маленькому дисплеї, що вони пусті, приходжу додому, дивлюся, а там вау, а там щось таке крутезне. Так ось, я приходжу, нажимаю на карту пам'яті, забираю її і тут же вставляю свіжу нову, з якої я минулого разу знімав інформацію. Закриваю і ухожу. І з собою додому я приношу ось такі карти пам'яті. І після цього я вже вдома приходжу в теплі, в добрі, включаю комп'ютер, наливаю собі каву, чай і займаюсь перекиданням, розгляданням і обробкою інформації, яку я приніс з лісу. Ось так, нічого складного, нічого важкого немає. Ось так вона вставляється. Однією рукою неудобно. Ось так вона вставляється, нажимається до легенького щелчка. Все, карта пам'яті замінена. Ось такі нехитрі премудрості. Я сподіваюся, що відповів докладно на питання, як знімати інформацію із пастки. Тож, якщо будуть запитання, неодмінно пишіть. Я все, що знаю, буду намагатися розповісти. Дякую всім за увагу та терпіння.